Доброго дня, шановне товариство, мої дорогі земляки. Сьогодні один із найщасливіших днів у моєму житті. Ви знаєте, ми з Антоніною Андріївною стільки, мабуть, сотні разів говорили про цей день, коли це відбудеться, чи це колись відбудеться, чи не відбудеться. Мріяли, будували плани і, слава Богу, це все збулося. Я хотіла б, щоб ми не просто офіційно говорили сьогодні про Миколу Галагана. Ми ж його земляки. Ми ходимо по тій землі, на якій він жив, по якій він ходив. От сьогодні прозвучало ім'я його батька Микола Олексійовича Галагана. Справді, він п'ятдесят років був священником у нашій церкві. Він збудував це приміщення. Але ніхто не знає, я досліджувала набагато глибше, ніж відомо про Миколу Галагана. Ніхто не знає, які були стосунки у батька з сином. Батько був рішучий прихильник царя-батюшки, а син боровся проти царя-батюшки. У тисяча дев'ятсот четвертому році у Миколи Галагана народився син Миколка. І було це, знаєте де? Ми всі з вами, хто старшого покоління, ходили в попову школу, знаєте, отам, не доходячи до Лиходідівки. Так ото у тому приміщенні народився син Миколи Галагана, теж Микола Миколайович Галаган. А Микола Галаган у той час, знаєте, де був? Сидів у Лук'янівській тюрмі. І за що він сидів? За боротьбу проти царизму. Він брав участь у революції тисяча дев'ятсот п'ятого року. Так само, як і Леся Українка і інші провідні діячі того часу, він мріяв про що? Що царизм скинуть і Україну зроблять незалежною державою, і вона буде щасливою, казала Леся Українка. Якими щасливими будуть наступні покоління українців, вони житимуть у вільній незалежній державі. Але як багато часу пройшло, поки це сталося насправді. Хотіла б, щоб ми згадали сьогодні і ту Требухівську школу, першу нашу школу, Попову ми її називали, і ту, е, тих наших учителів. Я сьогодні пам'ятаю вчителя співів і свою першу вчительку Галину Йосипівну Ковбасинську. Це наше життя, це наша історія. Хотіла б сказати про Миколу Михайловича Галагана те, що не прозвучало сьогодні. Ви знаєте, якось ми не завжди вміємо цінувати. Це унікальна постать, люди, це не в Требухові унікальна постать, це унікальна постать у Броварському районі. Іншого такого діяча, як Микола Галаган, немає. Це, це людина найвищої державницької проби Микола Михайлович Галаган.
Це найви-, діяч найвищого класу, який породила броварська земля. Це по-перше. А по-друге, він по праву належить до очільників державницької місії українців у світі. І проніс він цю державницьку місію не тільки тоді, коли був членом, мало хто знає, що він був членом Центральної Ради. Він був членом Центральної Ради, він був членом Малої Ради, після Центральної Ради була ще Мала Рада. І він мав вищу освіту, а тоді, у часи У Ен Ер, дуже мало людей мали закінчену вищу освіту. А Микола Михайлович Галаган кінчив університет Київський. І коли постало питання, що треба представляти Україну у світі, не було кого послати, щоб людина мала вищу освіту. І Михайло Грушевський підійшов до нього і попросив, що Микола Михайлович, прошу вас, будьте послом, бо нема кого послати. І Микола Михайлович погодився. Спочатку він їздив на Дон із спеціальною місією. Це були дуже важкі місії. Я ще обдумувала сьогодні все його життя, вночі цілу ніч сиділа, думала про це все. Це дуже мені близьке і дуже болюче. І я собі уявляла, як він, бідний, прожив це життя. Люди, уявляєте, поїхати туди, приїхати фактично без результатів. Якщо випаде нагода, я, може, в бібліотеці сьогодні детальніше про це розкажу. Потім його послали в Румунію, а в Румунії політична ситуація була дуже складна. Не хотіли визнавати нас, Румунія не хотіла визнавати незалежність України. Нічого не нагадує, як сьогодні, правда, як нам важко сьогодні, а тоді така сама ситуація була. А він узяв на свої Требухівської, із Требухівської землі зароджені плечі і поїхав туди і боровся. Там, там влада мінялася без кінця, там за п'ять місяців п'ять разів помінялася влада, а йому треба було це все витримати. А потім його призначили головою дипломатичної місії в Угорщині. Я хотіла б сказати, що він мав політичні погляди дуже чіткі. Дивіться, коли е, вже під час роботи в Угорщині у директорія, е, з яко, уклала договір, Варшавський так званий договір із е, Польщею. Галаган був противником, дуже сильним противником цього договору. Він казав, поляки все одно підведуть нас, поляки все одно нас зрадять. І на знак протесту проти цього договору він покинув місію. Він сам пішов добровільно з цієї роботи, покинув місію і Повернувся в Україну. Те, що було, діти сьогодні трохи сказали, те, що було під час війни, те, що було потім. Я тільки хочу сказати про таке, що я шукала могилу Миколи Галагана. Довгий час мені не випадало поїхати, а потім я почула про Ольшанське кладовище і що нібито він там похований. Я поїхала у Прагу, знайшла Ольшанське кладовище, прийшла туди, може трошки довше, але скажу вам, це були неймовірні для мене хвилини. Знайшла там церкву, прийшла в церкву, сидить там баба якась стара, стара така, вона нащадок білогвардійців. Я її питаю, скажіть, будь ласка, а де тут є українські могили? Нет здесь никаких українців, здесь нет ваших могил, это русские все. Я тоді купила свічки, поставила, заплакала і кажу: Господи, ти знаєш, як довго я сюди добивалася, наведи мене на Галагана, наведи мене, Боже. І я, щоб вона не бачила, що я плачу, пішла. Іду із заплющеними очима по дорозі. Отак іду, йду, йду, збоку кущики самшиту пострижені. Я розплющую очі, а там малесенький такий, ну дуже скромний, така плита, і написано Софія Русова. І фотографія Софії Русової. Я просто через ті кущики перескочила, впала на могилу і просто кричала не, не своїм голосом. Я не уявляла, що я можу побачити могилу Софії Русової. Це було дві тисячі дванадцятий рік. Ну, була зі мною моя учениця, я її взяла в цю подорож. Вона теж біля мене рядом на ту могилу впала, і ми вдвох плакали. Я кажу, значить, тут наші українці. І ми пішли шукати могили українців. І ми знайшли могили українців. Їх там дуже багато. Зруйновані, перекособочені хрестики, попадали хрестики. І ми знайшли могилу. Такий діяч був, викладав разом із Миколою Галаганом Антін Хмарук. Написано на хресті Антін Хмарук. І внизу під цим написом така табличка. І на тій табличці написано так, що прочитати ми не могли, тому я взяла і помадою навела по е, доріжках, по тих, що були вибиті букви, навела і прочитали ми. Доктор Микола Галаган, тисяча вісімсот вісімдесят другий рік, не написано, що Требухів, а написано Київ, тире і дати смерті невідомо. Ніхто не знає, де він подівся, коли, ну, чи його убили там, чи його вбили по дорозі вже сюди кудись, невідомо. Але знаємо, що його там немає. Справді, у моєму житті була така дивна історія. Колись у архіві в Києві працювала Катерина Криворучко, і вона мені розповіла, Що ем, їй дали поштівочку таку, ем, від руки написано. Це дала одна жінка, яка жила в Парижі. Це архів матері тієї жінки був. Виявляється, ця поштівка написана рукою Ольги Галаган, дружини Миколи Галагана. Я тієї поштівки так і не бачила, вона мені тільки розказала про те, що там написано. От, але я шукала, коли це була на кладовищі цьому Ольшанському, я шукала і Миколу, і Ольгу. Реєстрації немає. Нема ні Микола Галаган, ні Ольга Галаган. По американських журналах я знайшла, що Ольга Галаган померла в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. В жіночому американському журналі е, було е, повідомлення про її смерть. Що сталося з Миколою? Микола був неповносправний, він хворий був хлопчик. І так все життя прожив. Що з ним сталося, ніхто не знає. У реєстрі на Ольшанському кладовищі є тільки одне прізвище Анеля, ну, Галаган, тільки одне прізвище Анеля Галаган. Хто вона така, ніхто мені нічого не міг сказати. Думаю, що це просто, ну, однофамілиця якась, що це не